Доброго дня, друзі! Мене звуть Дмитро Немченко, я пастор церкви «Дім» в місті Чернівці. І ви зараз бачите гарний вигляд з цього місця, де ми проводимо зйомки. Це ділянка, яка належить церкві, яка прийшла надприроднім чином до церкви. І вже 2 роки часу на цій земельній ділянці ми проводимо зібрання, ми проповідуємо Євангеліє, ми служимо людям, ми бачили дуже багато чудес, спасіння, зцілення, забезпечення потреб людей. За місяць часу ми почнемо будівництво нашого молитовного будинку прямо на цьому місці. Ми віримо, що це буде просто надприроднє будівництво, це чудо Боже, яке відбувається прямо посеред війни. Як в Неємії написано, що з одної сторони вони працювали, з іншої вони захищались від своїх ворогів. У нас виходить прямо як в цій історії. Так ось, яким чином можна до цього долучитись? У мене є пропозиція. Нам на цьому місці треба буде задавити 128 паль в землю. І ви можете благословити церкву однією палею. Вона вартує 6100 гривень. Ви бачите реквізити, яким чином ви можете це зробити. І нам обов'язково треба мати з вами зворотній зв'язок, залишити свої контакти, тому що ми хочемо, щоб ви отримали ваш унікальний номер палі, ми хочемо, щоб ви отримали фото-відеозвіт, яким чином це все відбувається, де воно знаходиться, і точно знали, що ось там в Чернівцях, на районі Гравітон, знаходиться паля, яку я благословив. І в те, що ми віримо, що коли ми участвуємо в Божому ділі, то завжди ми підключаємось до потоку Божих благословінь. Я вірю, кожен, хто долучається до цього проєкту, це те, що є в моєму серці. Він буде переживати Божу славу і в фінансах, і Божу славу в своєму житті. Тому запрошую вас з миром Божим, всього найкращого.